Коротка передісторія всього цього.
Янукович втік і починається в Харкові.
Янукович втікає. Починається руська весна в Донецьк, Крим. Ми розуміємо Крим, але починається руська весна в Донецьку, Луганську, Харкові. Був штурм ОДА, де тоді вибили ті попередньо там, скажімо, розміщалася революційна влада.
Угу.
Да, її вибили люди, більшість з яких були приїжджими з Росії.
Угу.
Це є декілька досліджень, де з Асінтов, де показують, що це були в основному росіяни. Це була величезна толпа, росіяни привезли 4 тисячі чоловік в Харків.
Ого.
4 тисячі чоловік.
Ого.
І на вулицях відбувалися, ну, справжні батли. Тобто вони окупували виїзди з міста, поставили свої блокпости з триколорами і так далі, і тому подібне.
Мгм.
Ми опинилися в будівлі. Спочатку було там під 40 людей, але в тому маленькому крилі є лаз, який дає можливість вилізти на дах. І я, молодь і ну, людей, яких, по-перше, зброї майже не було, фактично там декілька мисливських рушниць. Правосеки в Києві мені дали пістолет Макарова з однією обоймою, ну і все. Та? І відповідно ми більшу частину людей залишили тільки костяк. Більшу частину людей ми отак відправили, вони по дахам спустилися, вийшли на вулицю Сумська. На фоні кабів, да, на фоні ударів іскандерами С-300, все це виглядає смішно.
Не, ну.
Але коли це твій перший бій і взагалі ні люди, ні абсолютна більшість там, ні фанатів, нікого, ніхто не очікує того, що почнуть стріляти.
Ну, це ж найскладніший бій, правильно? Він вуличний. Угу.
Тобто я теж спочатку думав, що, ну, вони тут зберуться, будуть пробувати по своєму цьому, там, з палками вибити, там, витягнути, там, тягнути по цьому коридору позора і так далі.
Угу. Угу.
Але вони майже відразу почали стріляти.